Всім привіт на моєму каналі! Хочу сьогодні зробити огляд на один дуже класний продукт, навіть на два, давайте, класні продукти, які я рекомендую щиро в каталозі номер один. Вони знаходяться на останній сторінці, я її називаю самою продаваємою сторінку каталогу. Чому? Тому що тут зазвичай самі круті знижки і самі круті продукти, які потрібні прямо от зараз в цей е, сезон. Да, і перший продукт, який я хочу вам розповісти про нього, я його просто обожнюю, це мультиактивний бальзам для губ. Що це за бальзам? Покажу вам. Ось так він виглядає. Взагалі в Oriflame він уже дуже давно, а, да, тому що це такий продукт, який завжди потрібен і він дуже ходовий. Ось так він виглядає. Тут є така пімпочка всередині, яка максимально зволожує ваші губи, а сам е, колір максимально напитує ваші губи. І він такий, як спа працює, тобто він зволожує, щоб ви не кусали, не гризли, знаєте, не ходили, не облизували, вам було комфортно при нанесенні. Ось, тому звертаю увагу, дуже класна пропозиція, сто п'ятдесят дев'ять гривень а, на зараз ви можете придбати. Якщо ви е, будете купувати вперше, а, то у вас ще буде знижка п'ятнадцять відсотків. Я вам залишу тут під низом посилання, по якому ви можете перейти і купити собі індивідуально зі знижкою. На сайті не купуйте, тому що знижки там не буде. Переходьте по посиланню. А, от, да, і тут іде ес пе еф захист, крім того, що догляд п'ятнадцять відсотків. Далі, наступний продукт, який я хочу також вам показати, це блиск для губ. Він іде з маслом ши, з екстрактом граната. У мене нейтральний, але я люблю наносити на, наприклад, помаду. Зараз покажу вам. Подивіться, як круто виглядає. Якщо ви нанесете на помаду, то зразу губи стають більші, тому що він іде з такими ем, частинками трошки, да, блискіт, блискітки дає. І що круто, що має також е, чотири відтінки, один нейтральний і три, які такі більш-менш, які вам там подобаються. І нюдовий, і дика троянда, у мене, до речі, самий ходовий. А, от, е, це в мене сорок шість триста дев'яносто чотири, до речі, відтінок в руках, тобто, да, природній. От, дуже круто е, поєднати або з помадою, або окремо. Також зволожує, дуже круто, нема відчуття липкості, волосся туди не заліпає, то, знаєте, нема такого привкусу якоїсь гіркоти, чи воно кудись западає туди в, в губи, і потім виходите з такими, знаєте, з'ївшимися блиском. Такого не буде. Дуже крутий, дуже класний, рекомендую щиро від душі такі два продукти, що вам ближче, то і вибирайте. Залишаю вам свої всі е, е, Viber, Telegram, е, Instagram, якщо вам буде цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення. Допоможу, розкажу, як оформити з максимальними знижками.